Всім привіт! Сьогодні я хотів би розглянути таку нетривіальну і цікаву тему, як вибір бюджетного надувного килимка. І допоможе нам у цьому оцей килимок від Terra Incognita модель Tetras Mummy. Але спочатку відкладемо його в сторонку, про нього поговоримо пізніше. А хотілося б спочатку поговорити саме про вибір бюджетних килимків. Як ви знаєте, хороші килимки від Sea to Summit, Thermarest та інших коштують недешево. Це дуже серйозний бюджет, який не кожен може собі дозволити для того, щоб ходити раз чи два на рік. Тому якщо ви хочете легке та компактне спорядження, яке дає вам комфорт сну, то зазвичай ви звертаєтесь до дешевих килимків. Перше, що приходить на думку, це Naturehike. Але ні. Naturehike ці килимки показують себе дуже погано. Вони дуже часто травлять, у них є проблеми з клапаном. Да, вони за свої кошти круті, до них одразу йде насос у комплекті, бо саме невмінь, неможливість накачати нормально килимок без насоса, та навіть не, з насосом не завжди можна накачати килимок правильно, створила дуже серйозний міф, що немає нормальних бюджетних килимків, бо всі вони продавлюються, травлять та інше. Але як правильно накачати, я розкажу в кінці відео. Є один дуже цікавий лайфхак, який прийшов в нас зі світу велоіндустрії навіть. Тепер щодо вибору килимка. Е, міру бюджетності поставимо дві тисячі гривень за килимок. Та, як я вже сказав, без насосу не обійтися, це десь середня ціна п'ятсот-шістсот гривень. Отже, фінальний бюджет у нас це дві тисячі п'ятсот — дві тисячі шістсот гривень. Відкидаючи Naturehike, в цей бюджет потрапляє декілька моделей. Це моделі від Terra Incognita, від Red Point, від Fjord Nansen, декілька моделей від Decathlon та одна моделька від Ferrino. Що це за модельки? Зазвичай це надувні килимки товщиною п'ять з половиною сантиметрів, і е, які мають або структуру сот, або трубочну. І от єдина відмінність модельки від Ferrino, вона має трубчату структуру товщиною сім сантиметрів та вбудовані подушки. Але, якщо чесно, такий варіант, його конструкція не дуже комфортна. Я на такий килимок лягав, він мені зовсім не сподобався, тому його можна одразу відкинути. І да, він навіть самий найдешевший, але його відкинемо, бо, ну, можливо, він вам сподобається, але такий собі варіант. Тепер щодо інших килимків. Залишається Red Point, Terra Incognita та Fjord Nansen. Е, яка основна проблематика вибору? Якщо у вас ваш зріст менше метр вісімдесят, то вам підійде будь-який килимок з цих названих. Того що, як зазвичай йде у бюджетних моделей, усі ці килимки виготовлені в одному єдиному розмірі. І це стандартний розмір метр вісімдесят на п'ятдесят два сантиметри.
Але, але є але. Е, у випадку з Fjord Nansen це метр вісімдесят два сантиметра заявлено навіть в оновленій моделі. В старій був метр вісімдесят. І якщо як ваш зріст, як у мене, більше метра вісімдесят п'яти, то тут все дуже важко. Тому що, наприклад, той самий килимок від Red Point, вказана довжина метр вісімдесят п'ять, але якщо це довжина по швам, реальна його довжина метр вісімдесят чотири, що вже накладує деякі незручності. І залишаються лише модельки від Terra Incognita, які мають заявлену довжину метр вісімдесят сім, а реально метр вісімдесят шість по каналам. Тобто, взагалі в бюджетному сегменті, якщо ваш зріст більше метр вісімдесят, дуже важко знайти килимок. Так, того що немає килимків нормальної довжини. Тепер давайте перейдемо до килимка саме від Terra Incognita. Що це за килимок? Terra Incognita створила ось такий от килимочок, тетр, моделька Tetras Mummy, який в складеному вигляді має розмір одинадцять на двадцять сім сантиметрів заявлений. Реальний же розмір, якщо його стиснути, можна зменшити до десяти на двадцять чотири, навіть якщо його стиснути. Але реально десять на двадцять сім, який комплектується ось таким от чохлом зручним на затяжці. І все. До комплекту окремо я вже докупив собі ось таку помпу. Так само Terra Incognita Pump. Чим вона класна? Це одночасно і помпа, і одночасно це гермомішок об'ємом сорок літрів. Які переваги це дає? Що ви не просто несете з собою мішочок, ви можете не складати його, ось цей комплектний чохол, а завантажити в нього необхідні вам речі, які потрібно зберігати сухими, та користуватися їми далі у поході. І саме використання ось таких от мішків насосів дозволяє нам вирішити проблему повного накачування килимка. А так, взагалі, це звичайний нейлоновий чохол, скажімо так, нейлоновий мішок з клапаном, який можливо закрити і навіть використовувати його в ролі подушки. Так, його можна використати як подушку. Ви закриваєте цей клапан, набираєте води, зворачуєте іншу сторону і отримуєте подушку, об'єм якої ви можете регулювати. Тому це не просто герма, це ще й одночасно подушка. Тобто ви накачали, зробили собі подушку, спите, збираєтесь, все зібрали, склали сюди речі, вони завжди будуть сухі, бо це гермомішок, і прибрали. Зроблений від з того самого нейлона двадцять деньє, що й килимок. Це дуже класний, досить міцний е, нейлон з водовідштовхувальною пропиткою та е, структурою мікроріпстоп, яка дозволяє покращити його функціональні характеристики, зменшити вірогідність того, що ви його протрете чи проколите. Але, як бачите, я використовую футпринт і вам дуже це рекомендую, тому що використовувати надувні килимки потрібно у наметах або з товстим дном, або з футпринтом, того що вони дуже бояться проколів і дуже не люблять такі от місця, дуже гострі предмети. Давайте розкладемо цей килимок і накачаємо його, подивимось, який він в надутому стані. Як я казав, його довжина в розкладеному вигляді метр вісімдесят сім сантиметрів повна та метр вісімдесят шість сантиметрів, якщо брати саме спальну довжину. Ширина, як не дивно, не п'ятдесят два, а п'ятдесят п'ять сантиметрів. Тобто це досить крупний килимок, на якому дуже зручно спати навіть крупним людям. Є ще одна модифікація цього килимка, це модель Mummy, є модель просто Tetras. Вона не має ось такої анатомічної форми і просто представляє собою прямокутний килимок. Але за рахунок цього вона важча, на десь на сто грам і дорожча на двісті гривень. Але все рівно вона входить в бюджет дві тисячі гривень. Ось такий зручний плаский клапан, до якого ми просто під'єднуємо насос. Раз, отак от. Раз, під'єднали, відкрили насоса. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І надуваємо. В надутому стані килимок має ось таку форму. Він складається з набору сот, великих та маленьких, які підтримують ваше тіло. І цей набор сот, як каже виробник, дозволяє краще зберігати тепло. І я вам скажу, я спав на цьому килимку в температурі плюс дванадцять в спальнику, і мені було тепло. Я б не сказав, що були якісь проблеми, тобто тепла в ньому достатньо. Ця конструкція, в принципі, втримує тепло досить добре, краще, ніж трубчата конструкція. Тепер щодо особливостей. Головне особливість в тому, що коли ви лежите, намагайтеся, щоб ваші кістки впиралися на великі саме секції. Тому що маленькі секції, на відміну від великих, велику секцію, я його на максимум зараз не накачував, але велика секція продавлюється набагато менше. Маленьку секцію набагато легше продавити. Тому, впираючись, лягаючи або на бік, або впираючись, сідаючи, намагайтесь сідати так, щоб ви впиралися на великі секції, тоді він не продавлюється. Ще що хотів розказати. Хотів розказати про Ще одну особливість саме цього килимка – це те, що він є в трьох кольорах. Він доступний в зеленому кольорі. Я взяв собі зелений колір саме тому, що гермомішок був тільки у зеленому кольорі. Ще він є в помаранчевому та в сірому кольорі. А тепер хотів би розказати вам саме про лайфхак, як повністю накачати килимок. Якщо ви подивитесь на цей килимок в накачаному стані, як бачите, він продавлюється. Я його накачав, він, якщо я лягу, він не продавиться. Але якщо я на нього сяду, на цю точку впруся, він продавлюється. Як зробити так, щоб килимок не продавлювався, навіть коли ви лежите на боку? Перше, що вам потрібно, це саме насос. І давайте подивимось на його конструкцію. Як бачите, у нього є ось такий носик. Носик насоса. Коли ви качаєте фінальну накачку, треба робити малими порціями повітря. Чому саме малими порціями? Отой клапан, який там використовується, він не під... він закривається під тиском повітря всередині. І коли ви накачуєте великою порцією повітря, надавлюючи з цієї сторони на насос, ви відкриваєте, привідкриваєте клапан. І в той момент, коли об'єми повітря плюс-мінус однакові як в насосі, так і в килимці, виникає та сама ситуація, коли тиски вирівнюються і клапан назад не закривається. А зменшуючи тиск на стороні насоса, частина повітря виходить назад, тобто зменшуючи навантаження. Як накачати? Потрібно зробити, створити умови, коли після того, як ви видавили все повітря з насосу, в ньому не залишалось місця, куди повітрю можна повернутися назад. І тоді просто клапан під максимальним тиском закриється. І це робиться саме дуже маленькими об'ємами. Коли ви робите фінальну накачку, ви залишаєте повітря лише в дуже малому об'ємі і максимально його притискаєте. Зараз на відео я вам це покажу. Щодо того, як максимально накачати килимок. Як бачите, він зараз ще продавлюється. Що для цього потрібно? Для цього потрібно відкрити клапан, взяти наш насос і набрати в насос дуже малий об'єм повітря. Ось, десь отак. Під'єднуємо. І далі ми вдавлюємо поступово отакими малими об'ємами. Вдавили, знов набрали малий об'єм, лише малий. Чому малий? Того що е, Як я вже казав, цей клапан сам не закриється. От для, для прикладу, такий самий клапан в насосі. Він не під, нічим не піддавлений, він закривається за рахунок тиску повітря. І сам ще дещо видувається під тиском. Ось, ось, ось тиск. Ось так от тиск давить, і він ще випирає, тобто вже є якийсь флекс. І от саме, щоб прибрати цей зазор, ми, коли набираємо повітря, ми використовуємо малі, малі, малі дози, щоб не було коли повертатись після накачу. От бачите, я набрав велику дозу, я вже не можу її продавити, вона не заходить. Відпускаємо дещо, набираємо малу дозу. Малу дозу я загнав. І отакими малими дозами ми накачуємо килимок до того стану, коли він вже не продавлюється так легко. Мала доза, завелика доза, треба менше. Ось. Я спустив дозу. Ось. Беремо і видавлюємо туди. Туди малу дозу. І килимок стає максимально накачаним. Він вже так не продавлюється. Ось. Я вже не продавлюю, навіть спираючись на свою руку, я не продавлюю його до землі. Тобто, от такими от малими дозами ви докачуєте його до максимального тиску. Тоді можна спокійно на нього сісти. От я зараз сиджу, я не продавлюю його до землі. Хоча цей килимок всього п'ятисантиметровий. Тому ось так. Тепер щодо фінального висновку. Е, взагалі е, можна знайти, як ви бачите, килимки вартістю до двох з половиною тисяч гривень набор. Але є одна фішка. Е, багато з цих килимків, саме від Terra Incognita, від Fjord Nansen, можливо знайти в магазинах, де діють свої власні системи знижок. І от завдяки цим системам знижок вартість комплекта може не перевищувати навіть дві тисячі сто гривень, а то і дві тисячі гривень. Тобто не спішите бігти в перший попавшийся магазин. Ні. Шукайте ті магазини, де у вас, можливо, вже є якась знижка або є знижкова система магазина. Завдяки цьому можна дуже сильно знизити цю вартість. Перелік магазинів, у яких можливо знайти ці килимки зі знижками, я залишу в описі під відео. Я не рекламую якийсь конкретний магазин, я залишу перелік магазинів, де власні системи знижок, які діють на ці килимки. Того що не на всі товари інколи діє система знижок. Не всі товари можливо купити зі знижкою. В описі під відео будуть килимки. Отже, щодо килимків. Бюджетний килимок вибрати можливо. І це дуже зручна, класна штука, яка дозволить вам покращити свій комфорт, добре спати, і вона досить тепла. Якщо вам не вистачає тепла килимка, ви можете купити тонку пінку гармошкою, яка складається, але тонку, і просто підкладати під нього. Це, по-перше, дасть більше тепла, а по-друге, все ж таки без пінки в поході важко, скажу чесно. От я зараз сиджу на землі під килимком Footprint, і от просто сидіти на вулиці, коли ви в поході, витаскувати Footprint з-під палатки, щоб покласти килимок, це ні. В поході завжди повинна бути хоча б тонка, але якась пінка. Отже, до нових зустрічей, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, задавайте питання, якщо щось цікаве стосовно вибору тонких отаких от килимків. Дуже велика була проблема мені вибрати його саме з моїм зростом, але от я знайшов таку модельку, яка досить класно себе показала, нічого ніде не травить, шви все тримають, не продавлюється навіть на боку, коли лежиш, якщо правильно його накачати за лайфхаком, він максимально на... навантажений і можна сидіти вільно. Взагалі вільно, ніяких питань не виникає. Отже, до нових зустрічей і пока!